Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про хлопчиків та дівчаток. Допомагати нам буде братик та сестричка. Братик Андрійка, сестричка Марійка. Андрійка хлопчик, Марійка дівчинка. Дівчатка та хлопчики між собою схожі, а водночас вони різні. Вам буде цікаво дізнатися, чим же вони різні? Я вам зараз розкажу. Дівчатка – це майбутні жінки. Дівчатка ніжні, вони гарні господині. Дівчатка не б'ються, люблять прикрашатися. Вони схожі на своїх мам. Хлопчики – це майбутні чоловіки. Вони сильні та мужні, люблять захищати дівчаток. Хлопчик хоче вирости таким, як тато. Хлопчики та дівчатка граються в різні ігри. Кожен вибирає для ігор різні іграшки. Хлопчикам подобається грати в машинки, щось конструювати, чинити. Дівчатам подобаються ляльки, іграшковий посуд. Одяг у хлопчиків та дівчаток теж різний. Дівчатка змалку дуже прискіпливо ставляться до свого вбрання, частіше зазирають до зеркала, їм подобаються різні прикраси, бантики, різні спідниці, сукні. Ще дівчатка полюбляють мати довге волосся, яке можна заплести в косички або зав'язати хвостики. А хлопчики, навпаки, стрижуться коротко і ніколи не одягнуть спідницю. А зараз, дітки, пропоную погратися в гру з нашими гостями, з Андрійкою та Марійкою. Я вам буду задавати питання, а ви мені відповідати. Як ви гадаєте, хто хоче стати похожим на маму чи на старшу сестричку? Так, Марійка. А хто ж бажає вирости таким, як тато? Так, Андрійко. А хто прив'язує на зачіску бантик? Так, Марійка. Хто грається з машинкою?
Вірно, Андрійко. А хто може носить у вухах сережки? Так, Марійка. А хто любить футбол і мріє стати спортсменом сильним? Так, Андрійко. А хто ніколи не одягне спідницю? Правильно, Андрійко. Хто заплітає волосся у коси? Так, Марійка. Дітки, наша зустріч на сьогодні закінчується. Мені дуже хочеться всім хлопчикам та дівчатам, що, незважаючи на деякі відмінності, якими ви відрізняєтесь один від одного, вдачею, зовнішністю чи захопленням, потрібно всім дружити і завжди підтримувати один одного. До побачення, дітки!